Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. Сьогодні я знову у Львові на ринку гуртовому. Покажу, розкажу, які ціни. Ви теж коментуйте, які ціни у вас. Буде інтересно, чи на гурт, чи на роздріб. І зараз пройдуся, є, як я казав, з вересня місяця вже почнеться тиканка, арпаш, сіянка, хто як називає, і подивимося по цінах. Чотири машини стоять. І зараз глянемо на ціни.
Буде, що якби Тільки на ложкою там є, а на карту.
І тут у нас йде. Добре, отака цибулька по сімдесят крупніша, дрібніша вісімдесят п'ять. І такі по сто, і ті по сто. Там питали мене за пересилку від сітки чи від двох ви посилаєте?
Від трьох.
Від трьох сіток. Бачите, це три, три сітки тільки. Можна тоді пані Ірини замовити, ну якщо три сітки. Номер телефона буде в мене. Баклажан тридцять, двадцять гривень така, така двадцять чотири сливка. Така груша тридцять гривень, така сорок п'ять. Отак вона вложена. Питали мене, тут дворядка, певно. Тут однорядка. Отак вона вложена в ящичках. Такі рожеві сорок п'ять. А кабачок?
десять.
десять. І огірок?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. І сливка?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. І такий гарний перець. шістдесят.
шістдесят. Так.
І кукуруза. А пахне як файно. вісім гривень. І такі чері по п'ятдесят у нього.
Така маленька.
сорок, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. Залежить від розміру. І можна взяти огірок по двадцять два в нього.
Побільше двадцять п'ять.
Зрозумів, тридцять. А це п'ятдесят п'ять, кажуть, брокколі. А на кілограми цибуля скільки у вас?
А то бочками.
Там салат сорок, селератка по шістдесят. Така цибуля на кілограм по сто гривень, зелена. Айсберг, кажуть, сорок гривень.
Там є два вісімсот здає.
Така молода капуста по двадцять вісім. Кінза вісімдесят, а кріп Теж вісімдесят. А петрушка? шістдесят. Такі гарні, кажуть, по сімдесят. Кріп. Трошки впала ціна, так як він пішов вже масово. Такий дайкон по шістдесят. Рукола сто двадцять. Шпінат вісімдесят.
Так, так.
А щавель
А щавель шістдесят, кінза сто, м'ята двісті п'ятдесят, кріп сто, петру, базилік двісті п'ятдесят.
шістдесят. сто. сто. А базилік? І така гарна пучками
Редиска двадцять гривень, в'язка, гуртом вісімнадцять.
вісімнадцять. Це вже де зелень.
Добре.
Доброго дня. Так я тут ходю. Ну і, звичайно, треба перекусити. Переважно я ходжу от цей кебаб хаус. Кебаб. Непоганий заклад. Тут що можна свіженьку каву. Завжди. У них дуже смачна. Ну і так само можна кебаб заказати. І тут такий молодий персонал, бачите. І такий гарний гіркий по сто вісімдесят, двадцять п'ять і менше сімнадцять. І десять гривень на сік, на сік на томат.
А то такі на всі такі мало з браком, що є.
Такий по сорок три перець. І така гарна вітрина. сто п'ятдесят від кілограма. Такий великий часник.
Прошу вам.
Роздріб сто п'ятдесят Ялта. Красиво. Ну і часник гарний, звичайно. Цвітна тридцять п'ять, а брокколі шістдесят п'ять.
І на Капаніцьке.
Так само є, бачите, два ряда тридцять п'ять, один ряд сорок п'ять.
Зараз в першому ряді йде туди, в першому ряді, самого початку чоловік.
Отак вона вложена дуже гарно.
Чуєте, а того перець по чому? А такий перець по чому?
Ну це Чернівці, звичайно.
шістдесят.
Такий товар гарний. Така картопля гарна по чотирнадцять, по вісімнадцять, бачите. Помідора багато. І так груші вложують. Ось така сливка. Я на дев'ятому ряді. Ось така є біла кукуруза. Солодка. Називають різні сорти. Є кролик від Нагора, різні називаються. І така. А по скільки кукуруза? Вісім. А капуста? Середня?
десять такого.
Десять. Цвітна?
Цвітна двадцять п'ять.
Двадцять п'ять.
сімдесят, двадцять два, двадцять два.
Сімдесят. Молода? Тридцять два? Двадцять два. Савойка?
Савойка двадцять.
Двадцять і синя?
двадцять п'ять.
Двадцять п'ять. Ну і помідори тут від ті тридцять п'ять, сорок,
Є, є сорок, сорок п'ять і Ще, та, тридцять є менше, тридцять п'ять більша парадичка та
Так.
Ясно. А капі?
капі шістдесят три.
шістдесят три. І такий баклажан?
двадцять вісім.
двадцять вісім. Огірок у вас двадцять п'ять,
двадцять вісім.
двадцять вісім
І п'ятнадцять.
і п'ятнадцять.
вісім.
А картопля? Є по дванадцять. двадцять молода, бачите, беруть. І сорок. Отака пекіночка. Кукуруза ще є. По вісім гривень.
Повіт.
Такий чорний принц по п'ятдесят. Рожевий і жовтий по сорок. А сливка?
сорок.
сорок.
Пока двадцять.
Така двадцять п'ять. І чері жовтий. Ясно. По сорок п'ять такі кажуть. А слива?
Слива ящичком шістнадцять, а розницю двадцять.
шістнадцять з ящичком, ясно. А така сливка?
Оця п'ятдесят гривень, вже це лишилося чотири ящики.
Ясно, п'ятдесят гривень. І, і по скільки ви хочете?
Воно є різниця. п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. І дядько каже, що це щіплена на колхозниці на дині. Сам огірок пощіплений.
А вона попробуйте на вкус.
Зараз буду пробувати і скажу вам. Ага.
Якщо це, а то той сам.
Северин, кажуть, а по-румунськи сказав гуна. Ну це северин скрещений на дині.
На колхозниці, бо на ті не йде.
Смак на колхозниці, та. Смак, звичайно, дивний, але це ще перший оборот, ну, бачите, ще росте.
Це ще ми до Пасхи його продавали.
Зрозумів. Ну, якраз добрий на смак. Можна взяти навіть цвітну по, на об'єм по двадцять, а якщо більше, то ще й дешевше буде. Просто є об'єм трохи в нього. І на ряду можна взяти такий виноград Ізабелу по сорок гривень. Запах суперовий, ну, вино теж добре з нього. Така картопля по дванадцять. Буряк дев'ять, цибуля тринадцять. Така гарна по дев'ять гривень капуста. І така привезли з дому сто п'ятдесят полуниця. Ну і часник різний. Такі скільки у вас?
І на гур сто тридцять.
сто тридцять. І є рив'єра. І по скільки я казав? дванадцять? десять. Крупна. Казав, що друга репродукція, але дуже крупна була. Ну, ну і ще є посадочна, отут де-не-де проскакує. Але дванадцять гривень, не двадцять п'ять тридцять посадкова. Так що я вам покажу посадочну, найду. І можете собі на ринку купляти. Ось таку можна було посадочну королеву Анну за десятку взяти.
Ну, нема нічого, бачите, мокра.
Сухенька, добра, але вже продав. І за такі хочу двадцять гривень. Капуста середня по дев'ять. І прийшов на десятий ряд, двадцять четверте двадцять п'яте місце. Хлопці якраз підготували отаку гарну вітрину, бачите, суперову. А це їхній начальник. Він тут постійно, не від нього є отакий гарбуз. І скільки гарбуз?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. В нього є диня сорок п'ять, сто вісімдесят червоний гіркий перець, по сімдесят чи шістдесят п'ять каплі з тим шістдесят. А такі білозерка сорок. Баклажан двадцять вісім, брокколі
двадцять вісім. п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять і цвітна
тридцять, двадцять п'ять.
тридцять двадцять п'ять. І пекінка сорок, так?
п'ять краще і двадцять п'ять така.
Ясно, зрозумів. Молода в тебе двадцять, кабачок тринадцять, двадцять п'ять і картопля?
дванадцять. двадцять п'ять.
І картопля дванадцять. Чері таке сорок, ну і має ще.
сорок. Кукурудзу сім.
Так, є ще морква. Морква абака, скільки?
десять.
десять і буряк десять, так? І цибулька дванадцять.
дванадцять.
А така Марс тридцять і часник сто тридцять, а біла також тридцять.
тридцять. сто тридцять. Також тридцять.
Ось така ціна. У хлопців завжди свіжий товар. І біла роса є, і королева Анна отака з Волині. І вона по дванадцять гривень. Ну, пішла вже, бачу. Бус почти пустий. Це сьогодні тільки, так? Ну, сьогодні зрання. Ну, картоплі багато. Картоплі дуже багато. Навезли, пішло якраз копання, а посадкової не бачу. Така по дванадцять гривень. десять морква. Буряк вісім. І чесника багато від шістдесяти до ста двадцяти. І є ще навіть тиканка Арпаш свого виробництва. І скільки він?
Та як був?
А був як? шістдесят?
Та як є?
шістдесят?
п'ятдесят.
п'ятдесят. сімдесят, шістдесят і п'ятдесят п'ять. Отака одна однорядка, бачите.
Все однорядку. Така п'ятдесят п'ять, така шістдесят, така п'ятдесят п'ять.
А сливи?
Сливу дам таку двадцять п'ять, дам таку вісімнадцять.
Розумів. Ну, такі груші різні. І така укладка в ящиках. Ну, така груба по двадцять два. Ну, слив багато. Такі по тридцять яблука. І є полуниця на ряду сто п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Га-, гарна, сухенька.
Є ожина, є малина і є полуниця. двісті, двісті також. І двісті п'ятдесят,
двісті вісімдесят, двісті тридцять, двісті.
двісті тридцять, залежить від, яка ж розмір має значення. Кишмиш мускат вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять, медовий сімдесят п'ять, сто, мускат сто, кишмиш по шістдесят п'ять гурт, сімдесят п'ять, сто, вісімдесят. Дякую. Ну і персик від сорока до вісімдесяти, залежить які по величині. По сімдесят п'ять така печериця, свіженька. Кавун на гурт двадцять. Продюсер. І диня п'ятдесят. Такі по вісімнадцять. Ну дуже суперові. Смачний, смачний. І прийшов до Сереги. Кавун так нарізав, бачите. І завжди я в нього куштую. На гурт дев'ятнадцять, на цей продюсер супер, чесно кажу. І звідкіля?
Херсонська область.
Херсонська? Це сонця хватає. Це, це я в Сереги часто заходжу.
Слава Україні!
Він Широкого, Скадовський район. Земляк. Кавун здоровий. Кавуна ще є на рядах. Ну і дині багато. Бачив від вісімнадцяти до двадцяти. І трохи по квітах. Такі по десять є, п'ятдесят, п'ятнадцять. Такі широколисті по сімдесят є, але малі. Є по двадцять п'ять такі. Такі по тридцять. Хризантеми. Така краса. сто п'ятдесят, сто вісімдесят,
Та вона так само він її купляв, теж був.
дев'яносто. Гурт дев'яносто, сто є. Така краса. Ті по сто.
Горшок побільше. Отака краса. І на цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Ну і, звичайно, коментуємо, які у вас ціни на картоплю, на другі ціни овочі. Тому що різниця, що гурт, що роздріб, велика різниця ще й по регіонах. Буде інтересно. Слава Збройним силам України. До побачення.